Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Хоч я сьогодні обіщала розповісти про своє телятко, як я годую, що роблю з надлишним молозивом, але давайте спочатку заглянемо в мій сарай, які там справи у Моніки. Хочу сказати, що вчора мені прийшлось всю Моніку видоїть повністю. От скільки я змогла з неї видавити, оте й видоїла. Скільки вона дала, ну, скажу в останній раз. Дала мені більше семи літрів. Чому мені прийшлось видоїти всю корову? І тепер я буду доїти її тричі, як то кажуть, досуха, тобто повністю. Ну, по-перше, молозиво стало вже не таке густе, воно більше стало схоже на молоко. І ще одна причина, чому я буду доїти тепер повністю і нічого не залишати. Як ви бачите, отьоку наружного нема. Ні тут, ні тут, ніде нема. Але все ж таки бачите, що вим'я напружене. Воно м'якке, ні стеклянне, ні жорстке, но воно ще таке отечне, як то кажуть. Так ось, вчора, коли я почала доїть, п'ятнадцять років тому назад я би впала в жах, уже б дзвонила всім ветлікарям, що робити, що робити. Але я ситуацію це знаю. Що трапляється, коли у корови ось таке велике вим'я, і вона дає, ну, так ось багатко молока. А що? В молоці появилась кров. Ой, хтось каже, що робити, що робити, у корові мастит, спортила корову. Ні. Це природне явлення для коров. Хто дає, має таке об'ємне вим'я і дає отак багато молока. Це всього лиш навсього лопаються кровоносні капіляри. Їх пережимає соєдинительна ткань, все ж таки вим'я ще напружене. Бачите, воно напружене, воно не таке м'яке, як повинно бути. І ось происходить розрив капілярів. Не треба ні лякатися, ні нікому не дзвонити, не треба якісь ліки там шукати. Все нормально. Просто доїть корову, ну там, де кроваве молочко, в віддільне відерце і все. А так продовжайте доїть. Повірте, воно на другу, третю дойку вже буде все нормально, ніякої крові не буде. Ось чому я буду доїти її досуха на третій день. Більше, скільки моя Монька дає, я казати не буду. Хоч у мене і інститути за плечами, але я все ж таки своїй красуні пов'яжу красний бантик он туди на роги. Відео будемо знімати далі. Ну що, з Монікою все зрозуміло? Тепер давайте про телят. Ось дивіться, моя Моніка І моя рябка, рябка, дай мордочку. Це донька Сари. Вони вирощені по традиційній схемі. На молоці шістсот літрів цельного молока випили оця красуня і Моня. Дертю привчала десь, почала привчатись півтора місяця, коли їм було. Але за все своє життя, ось рябка більше, ніж півтора кіло, ніякої зерносуміші не получала. І не получе, тому що теличка повинна бути стройна, гарна, мати модельні форми. Тобто вона, як кажуть, повинна бути як дівчина, дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. <clears throat> А ось Джина вже була вирощена на молоці по формулі зерном з третього дня. Ну, що ти хочеш? Що ти хочеш? Що я хочу сказати? А, е, значить, е, Джина і Сонька також вирощувались по схемі зерном з третього дня. Що я можу сказати? Я не можу сказати, що Джина в мене мало дала молока. вісімнадцять літрів для такої маленької коровки, а я її доїла двічі. Якби я доїла тричі, було б двадцять. Це гарний результат. Так що сказати, як вигідніше дої-, годувати теля, або по традиційній схемі, коли ми випоїмо шістсот літрів молока, або коли зерном з першого дня, я не побачила ніякої різниці. Але ось в цьому році народилось бичок у мене. Як його ще назвати, я не придумала. І я його теж буду годувати по молочній схемі. Чому, ви спитаєте? Я вже вчора розповідала, скільки коштує зерно. Воно коштує набагато дорожче, ніж коли я вирощувала свою Соньку, Джину і Мері. В цьому році воно також буде дороге. <clears throat> І тому мій бичок буде рости на молочній схемі. А ось і мій красень. <laughs> Бичок. Що можна сказати? П'є він молока кожен раз по-різному. То вип'є півтора літра, а то і під три літра. Як у нього настрій? Або не знаю, що він так п'є. Що я хочу сказати? Я завжди прогріваю оце відро яке з соскою, бо молоко, молозиво охолоджується на повітрі. Все ж таки у нас плюс два, але це не плюс двадцять п'ять. Молоко остигло, він не п'є. Як він п'є молочко? Ну, ви всі знаєте. Спочатку він випиває десь пів літри, а то й трошки більше, як то кажуть, одним залпом. А потім він починає хекати, відпочивати. І потім я знову даю йому цю соску. Він ще поки не ганяється за мною, поки я за ним бігаю з соскою. Він ще маленький все ж таки. Потім вип'є грам сімсот, знову відпочиває, потім п'ятсот, а потім ми доходимо, що він п'є всього лиш сто грам і знову відпочиває. Але я його пою, як то кажуть, <laughs> Скільки він нап'ється. В відерці я завжди наливаю більше молока, чим він вип'є, тому щоб воно не охолоджувалось. Що я роблю з надлишками молозива? Я його в пластикові баночки і в морозильну камеру. Коли я почну його годувати оцим молозивом, ну, десь день на десятий. У нас у всіх різні корови, різні регіони, але молочко, яке вже можна переробляти, буде у когось на п'ятий день, у когось на сьомий. Е, я знаю, що моя Монька е, в прошлий раз молоко було вже на п'ятий день. І я почала з нього робити масло. І ось буду отак практикувати. Випаювати своєму бичку молозиво, яке складу зараз в морозильники, плюс обезжирене молоко. І пити він у мене буде досхочу. Чому я так наполягаю, щоб оте молозиво, яке зараз ви складуєте, ви випоїли своєму телятці? п'ятнадцять днів від народження – це самий критичний період для телятки. Саме в цей період в нього закладується імунітет. Як то кажуть, в нього форміруються антитіла. Антитіла виробляються для того, щоб тваринка не боліла, гарно росла, давала гарні привеси, і щоб в неї було все гаразд. Так що все те молозиво я випою своєму красунчику. Ой, який гарний красунчик! Щось він у мене не дуже чорний, а від, віддає якимось таким сіреньким. Ну, подивимось. Вже не важливо, яка це порода. Який є, такий є. Що ще хочу сказати? Скільки я йому даю молока? Молока не жалко, молока багато. Ну, скільки не вип'є. Я ж кажу, що одного разу і півтора літра, а одного і під три літра вип'є. Але ось коли йому вже буде під місяць, я думаю, що він вже буде в мене пити і літрів дванадцять. Ну що ж, любі мої дівчатка і хлопчики також. <laughs> На цьому будемо з вами прощатись. А в наступному відео я все ж таки розповім про годування коров в сухостойний період. Ну що, любі мої друзі, до побачення! А в мене справ ой-ой-ой!